Я вітаю восьмикласників з Івано-Франківська. Я зараз стою на площі Ринок, центральна площа міста, історична площа. Вона не така пафосна, як площа Ринок у Львові, але вона теж історична. Тут також є старі історичні будівлі. А тут, в центрі площі, височіє ратуша. Ратуша недавня споруда. Її побудували між Першою і Другою світовою війною за влади Польщі. Бо сам Івано-Франківськ, колишній Станіславів, побудований чи започаткований графом Потоцьким і названий на честь його сина Станіслава, Станіслав, переіменований потім. Тут цікаво от що. На цьому місці влада стратила відомого опришка Василя Баюрака, соратника Олекси Довбуша. Ну і отут зображений Василь Баюрак. Як би він виглядав ось в такому традиційному одязі гуцульському, з барткою, ну як все як треба. Десь тут це сталося в 1754 році за влади Польщі. Але ми з вами знаємо, що в 1772 році Польщу було поділено першим поділом Речі Посполитої, і Галичина тоді відійшла до Австрії, до імперії Габсбургів. Отже, влада стратила опришка Баюрака, загинув і Довбуш, а Польщу через буквально 18 років почали ділити хижі сусіди: Австрія, Прусія і Російська імперія. Отже, історія десь тут навколо нас.